Факт про кожного зомбі в Plants vs Zombies 2. Всім привіт! Вітаю вас під новим відео. Сьогодні я поділюся фактами про кожного зомбі в Plants vs Zombies 2. Що ж, в минулій серії ми вже обговорили зомбі-піратів та зомбі з Дикого Заходу, тож давайте продовжувати. Але перед тим як ми почнемо, мій горіх просить вас підписатися. Тож підпишіться, адже це безкоштовно і допоможе мені. Що ж, наступним світом після крижани... Блядь. Що ж, наступний світ після Дикого Заходу – це крижані печери. Що ж, я хочу почати з печерних зомбі. Ці зомбі – це єдині базові зомбі, які не сприймають лід. В тому плані, що коли ви намагаєтесь їх заморозити, все, що вони отримують, це сповільнення. Тож якщо ви думали, що ви можете використовувати льодяного айсберга проти зомбаків на цій карті, то вам варто подумати два рази. Навіть при тому, що айсберг сповільнює їхній рух, він все рівно не заморозить їх до кінця. Тому айсберга тут використовувати толку немає. Першим особливим зомбі, якого ви зустрінете під час проходження цієї карти, це зомбі-мисливець. Його головною ціллю є заморожувати рослини. Але є дещо цікаве пов'язане з його заморозкою. Зомбі-мисливець не може заморожувати льодяні рослини, по типу того же льодяного дракона, який відноситься до сімейства льодяних. Але водночас зомбі-мисливець може заморожувати льодостріла та крижаного кавуна, хоча ці також знаходяться в сімействі льодяних. А в цьому логіки взагалі немає. Ось чому я використовую вогняні рослини замість них. Вони краще справляються з зомбі-мисливцями. Ще одна дивна річ, коли гриба заморозили під час того, як він зникає, в купі льоду нікого не залишиться. Щоб це зробити, на це пішло в мене дуже багато спроб. Можливо, це просто візуальний баг. В загальному це єдиний спосіб заморозити рослину так, щоб її не було всередині цього льоду. Наступний тип – це Єті Імп. Колись я вже робив відео про найшвидших зомбі в грі, яким виявилась курка. Але зараз ми поговоримо про протилежну сторону. Ви знали, що Єті Імп – це найповільніший імп в грі? Я впевнений, що небагато людей про це знали. Але якщо говорити про всіх зомбі в загальному, то тут важко сказати, хто є найповільнішим або найшвидшим, оскільки в грі занадто багато видів зомбі. Тому через це і потрібно звертати увагу на малі деталі. Продовжуємо. Далі в нас Додовершник. Додовершник керує додоптахом, який може перелітати деякі рослини по типу горіха. Чи знали ви, що додовершник натхнений з реального вимираючого виду додоптаха? І в цій грі Додо може літати, що є не дуже реалістичним, оскільки в реальності він входить до виду нелітаючих птахів. Коли ви захіпнотизуєте додовершника і він злетить, то він ніколи вже не приземлиться. Навіть якщо перед ним є зомбі, він все рівно буде літати, допоки не вилетить за межі екрану. Тому я не раджу вам зачаровувати цього зомбі.
Також, коли горохозубастик з'їдає додовершника, він випльовує голову звичайного імпа замість додовершника. Думаю, про цей факт також небагато людей знало. До речі, якщо ви зменшите додовершника, то імп на птаху зникне. Це має сенс, оскільки фіалка, зменшуючи імпів, попросту вбиває їх. Отже, якщо горохозубастик з'їсть зменшеного додовершника, він все рівно виплюне голову імпа, навіть при тому, що імп вже зник. Цікаво тут те, що голови цих маленьких додовершників також будуть маленькими, тому це єдиний спосіб, як можна побачити зменшену версію імпів. Давайте обговоримо наступного зомбі, а саме силач. Цей зомбі завжди з'являється із кубками льоду, в яких сидять імпи. Отже, ви знали, що навіть коли вам вдалося роз'єднати ці куби льоду, то інший силач, який знаходиться на тій же лінії, все рівно зможе їх штовхати, оскільки ці куби льоду знову з'єднаються. Якщо у вас є олійна яма, ви сміло можете використовувати її проти цього зомбі. Сильна вона через те, що її олія зупиняє лід, тобто силач не може штовхати блок льоду, якщо перед ним розлита олія. Він тупо заб'є на той куб льоду та піде далі. Тож, якщо ви маєте олійну яму, раджу використовувати. Тепер у нас ласконосій зомбі. Про нього то нічого розказувати, адже він повністю ідентичний курячому носію зомбі. Якщо ви чимось його заморозите та вб'єте, він також не випустить жодних ласок. Що ж, заморожування – це хороший спосіб контрити такий вид зомбі. Первинний горохостріл також хороший спосіб контрити цих зомбі, оскільки кожна його атака – це буквально коротка заморозка. Круто, що його можна отримати безкоштовно за проходження першого рівня на болоті. Що ж, давайте перейдемо до самих ласок. Вони можуть з'являтися тільки якщо на галявині є ласконосій зомбі. Ласки так-то не відрізняються від курей, вони лише мають трохи більше здоров'я, а саме 40 одиниць. В той же час як курка має лише одну одиницю здоров'я. Це означає, що горохострілу вистачить одного снаряду, щоб вбити курку, але цього ж одного снаряду не вистачить, щоб вбити ласку. Всі ми знаємо, що зомбі, які наступають на крижанку, переміщаються на іншу лінію. Однак ласка може просто пробігти її. Можливо, ласка залегка, щоб крижанка хоч якось на неї вплинула. Наступний зомбі – це лінивець Гарантюа. На відміну від звичайних гарантюа, він носить одразу трьох імпів замість одного, що в сумі складає 400 одиниць здоров'я, що все ще не порівняється з здоров'ям найсильнішого гарантюа. Що ж, це були зомбі заморожених печер, тож перейдемо до загубленого міста. І давайте пропустимо звичайних зомбі, оскільки про них взагалі немає чого розказувати. А перший особливий зомбі, якого можна зустріти на цій карті, це зомбі-пілот. Ось дещо цікаве, бловер може здути будь-яких зомбі, які літають в повітрі.
Але це не працює на зомбі-пілотів, навіть при тому, що вони знаходяться в повітрі. Намагаючись здути їх, ви лише скинете їх на землю, і вони підуть собі далі. Коли пілот висить в повітрі, він не може їсти низькі рослини по типу кам'яних шипів та колючок. Це також стосується таких рослин, як гіпногриб, чилі-боб та тіньовий гриб. Виглядає так, наче він просто не хоче їсти їх. Пілот зомбі доволі схожий на зомбі Бонджо з першої гри. Раніше я казав, що бловер не може здувати пілота, поки той знаходиться в повітрі. Але є інша рослина, яка взаємодіє з пілотом по-іншому. Коли бловер лише що й може зробити це скинути зомбі-пілотів на землю, то ця рослина справді зможе здувати їх з галявини. Взагалі не розумію різницю, чому одна може здувати, а друга ні. Наступний нас це зомбі-ескаватор. Це один з найдратівливіших зомбі в грі. Його здібність дуже сильна та бісяча. Ескаватор зомбі може блокувати будь-яку шкоду снарядів, які летять в нього. Наприклад, такі як горох горохостріла. Тож, хороша стратегія проти нього – це атака зі спини, а також катапультні рослини по типу капустопульти. Оскільки ескаватор має захист лише спереду, атака з інших сторін йому вразлива. Ось вам ще пару фактів про цього зомбі. Відбирання лопати.
Зомбі з лопатою – це єдиний зомбі в грі, який може з'їсти підземні рослини. Для цього треба, щоб він втратив свою лопату. Тому посадіть кущ прямо під його ноги та відразу викопайте його. Тепер наш зомбі-ескаватор без лопати. Хоч на перший погляд він виглядає як звичайний зомбі, але особливість його стає те, що тепер він може пожирати підземні рослини, яких нормально звичайні зомбі не можуть з'їсти.
Це також стосується крокодила та кактуса. Ураган. Ескаватор все рівно зможе викопати рослину, навіть коли його було здуто ураганом. Якщо в нього вже почалася анімація викопування рослини, то її вже не спинити. Це доволі непопулярна деталь, про яку знає не кожен. Це були всі факти на сьогоднішнє відео. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному.